Друзі, привіт! 31 грудня. Попитка номер 2, банда. Іду знову, знову йду на лід. Учора, коротше, 30 грудня пішов, три ставка. Опа, лисиця побігла. Лисиця, дивлюсь, побігла, вам там видно, як біжить? Он по ставку. Коротше, вчора пішов і на третьому ставку провалився, як шубовснув. Банда, по пояс. Оце в цьому костюмі по пояс. Ну тільки застібнутий був. Але що, бачили, як у мене калоша на сапоги я одягаю. І я не набрав у бафтовському костюмчику. Бафт оцей, що на мінус 30, друзі. Нирнув, виліз, навіть даже не замарався, дивіться. Бачили, чистий, он трошки. Трошки там замаралося і все, то чистий костюмчик. Коротше, спроба номер 2. Гарний ставок. Людей немає зовсім, нема з ким їздити, самому стрьомно, але ж ви хочете кіно. Підемо зараз будемо пробувати. Пробувати знову. Знову йти на лід. Бо лід у нас дуже поганий, дуже стрьомний. Чисто корка, сніг упав на воду, і це воно пришерхло, і це воно на цьому і тримається. На корки сніга тримається, представляєте собі? Блін, а яка ж красота! Тут карасики живуть. Зараз будемо пробувати ловити карасиків. Хопа, взяв он ящика з собою, ломика. Ху, підемо, підемо, будемо. Будемо щось пробувати. Все, пішов.